Всім привіт, друзі! З вами компанія PRO-Prigon і я, Володимир Микитенко. Сьогодні хотів би поговорити про те, що авто із США – це давня, але далеко не для всіх і досі зрозуміла пісня. Багато страхів, багато болей, багато негативних результатів. Чому так відбувається? Що всіх кидали? Ні. Просто багато людей, які взагалі поняття не мають, як ці автомобілі перевіряти. Купити можна легко, а от купити достойну машину, то треба трошки тямити в цьому всьому процесі, як проходить ця перевірка. Важко, але все ж можна налажати з пригоном авто із США. І зазвичай ці лажі вилазять вже на СТО, куди автомобіль приходить на ремонт. Коли спеціаліст з малим досвідом при підборі авто не врахував певні деталі, і замість тисячі доларів на ремонті вилазить 2, 3, 4 тисячі доларів. Аби зі мною такого не було і аби мені було легше підібрати та перевірити авто, я розробив свою авторську методику перевірки авто безпосередньо до торгів. Тож давайте детальніше перейдемо до неї. Перше і ледь не найважливіше – це перевірити продавця, хто продає той автомобіль. Це є страхова компанія, це є лізингова компанія, чи це є дилер або ж так званий перекуп. Перевірити історію обслуговування авто, що в ній міняли, що не міняли, відкликові компанії, який рейтинг станцій, на яких обслуговувався автомобіль. Перевірка власників автомобіля та з якою метою його використовували, самі на ньому їздили чи здавали під таксі. Перевіряю наявність страхових інцидентів у минулому та ступінь їх серйозності, ДТП, крадіжки, підтоплення, вандалізм і так далі. Обов'язково перевіряю оригінальність пробігу. Ще одним із надзвичайно важливих моментів є момент вибору документів, які дозволять не лише вивести автомобіль з території США, але і тут поставити на облік. Потім вивчаю історію авто через всі можливі бази даних, такі як Carfax, AutoCheck, Bidfax і так далі. Одним із лайфхаків, як перевірити, чи не є автомобіль котом в мішці, є елементарна перевірка, чи не грали авто на торгах раніше. Це обов'язково буде видно в історії авто. Звіряю комплектацію згідно з побажаннями клієнта. Далі вивчаю статистику аукціонів по аналогічним моделям. Рік, пробіг, ступінь пошкодження, комплектація і так далі. Також обов'язково я звертаю увагу на оцінку вартості авто безпосередньо на аукціоні та вартість первинної дефектовки авто. І от тепер, коли я перерахував весь цей список, подумайте і скажіть, будь ласка, чи буде цей найманий працівник Проходити увесь цей шлях до омріяного клієнтом автомобіля? Звичайно, ні, не буде, тому що просто йому за це ніхто не платить. Йому платять безпосередньо за проданий автомобіль. Тож довіряйте свої гроші та мрії професіоналам. Поширюйте це відео, ставте лайки. Більше свідомості сьогодні, менше негативу завтра.